Багато років тому під час вступу в художню школу директор закладу сказав на вступному занятті, що талант не впливає на розвиток креативності взагалі. Потрібно всього 1% таланту. Тоді я дуже здивувалась і не повірила. Пізніше, коли читала дослідження Чиказького університету, яке показало, коли дітям дають завдання з елементом випадковості, наприклад, пляма, хаотична лінія або дивне поєднання кольорів, рівень креативного мислення зростає на 40%. Я зрозуміла, що часто нас вчать малювати абсолютно навпаки, дають готові шаблони. Потім я вирішила протестувати нові методи. Окрім базових знань, я підготувала кілька простих, але нестандартних завдань, наприклад, зроби пляму, перетвори її на щось, спробуй змішати всі фарби разом, перегорни папір догори ногами і продовжуй малювати. І в результаті діти, які раніше боялися малювати або щось придумати самостійно, раптом почали створювати більш креативні роботи. Через 2 місяці такого підходу я побачила, що 70% дітей почали малювати впевненіше, а ті, кого батьки називали неталановитими, раптом почали малювати те, що викликає вау навіть у дорослих. І тут усе пояснює нейробіологія. У дітей 6-12 років пік нейропластичності, мозок створює нові зв'язки в 2 рази швидше, ніж у підлітків чи дорослих. Це означає, що будь-яку творчу навичку можна прокачати, якщо правильно підібрати завдання. Але найголовніший висновок я зробила тоді, коли помітила, що у дітей знімається страх помилки тоді, коли виконуються завдання, де немає правильного результату. І як тільки страх цей зникає, креативність буквально вибухає. Це момент, коли дитина починає довіряти собі і фантазувати сміливіше. Якщо хочете спробувати цей підхід, просто ставте плюс, щоб записати дитину на пробний урок малювання зараз, і почнемо разом розвивати креативність і не скидатись тільки на талант.